Konnte, wollte, sollte. Знайомі слова? Звісно, сьогодні говоримо про те, як відмінюються модальні дієслова в минулому часі. І до кінця нашого заняття ви точно дізнаєтесь, як їх відмінювати за особами і головне, як вживати ці дієслова на практиці. Я покажу вам, як правильно будувати розповідні, питальні та заперечні речення в минулому часі з модальними дієсловами. І, до речі, ви знали, що möchten в минулому часі не буде mochte. Цікаво дізнатись чому? Додивіться відео до кінця. Окрім того, сьогодні на вас чекає ще один тип питальних речень, який будувати надзвичайно просто, проте який є дуже ефективним і який часто можна зустріти, спілкуючись з німцями. Ми вже розглянули, як будуть відмінюватись модальні дієслова в теперішньому часі, і сьогодні ми говоримо саме про те, як вони відмінюються та вживаються в простому минулому часі, тобто в Präteritum. Пам'ятайте, є шість модальних дієслів: können, dürfen, wollen, mögen, müssen та sollen. І ми з вами сьогодні розберемось, що ж робити з дієсловом möchten та як воно буде звучати в минулому часі. Чи mochten, чи все-таки mochteten. Перед собою ви бачите особові займенники ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie та наші шість модальних дієслів. Können в минулому часі буде перекладатись як міг, могла, вмів або вміла щось робити, як англійський еквівалент could або used to. Dürfen в минулому часі це мав або мала право на щось або дозвіл на щось, як англійський might. Wollen – хотів або хотіла. Wanted. Mögen – щось подобалось. Müssen – мусив або мусила щось зробити. Щось потрібно було зробити. Had to. І sollen також повинен або повинна була щось зробити, якась була вказівка. Також had to. Запам'ятати вам потрібно дві речі. По-перше, модальні дієслова в минулому часі найчастіше вживаються саме в Präteritum. Тому ця тема надзвичайно актуальна. Друге, для того, щоб утворити минулий час, тобто Präteritum модальних дієслів, вам потрібно запам'ятати всього-навсього одну річ. Забудьте про умлаути. Präteritum, умлаути зникають. Давайте тепер покажу, як це виглядає на практиці. І перед тим, як ми почнемо відмінювати наші модальні дієслова, потрібно зауважити, як і в теперішньому часі, форми дієслова в ich та er, sie, es будуть відмінюватись однаково. Отож, können. Ich konnte.
Відсутній умлаут. Du konntest, er, sie, es konnte, wir konnten, ihr konntet, sie, sie konnten. Dürfen. Мав право або мала право, дозвіл на щось. Ich durfte, du durftest, er, sie, es durfte, wir durften, ihr durftet, sie, sie durften. Wollen. Хотів, хотіла. Ich wollte, du wolltest, er, sie, es wollte, wir wollten, ihr wolltet, sie, sie wollten. Mögen. Щось подобалось. Ich mochte, du mochtest, er, sie, es mochte, wir mochten, ihr mochtet, sie, sie mochten. Müssen. Мусив або мусила щось зробити. Ich musste. Тверда У. Musste. Du musstest. Er, sie, es musste. Wir mussten. Ihr musstet. Sie, sie mussten. Sollen. Зобов'язаний був щось зробити або зобов'язана. Ich sollte, du solltest, er, sie, es sollte, wir sollten, ihr solltet, sie, sie sollten. Тепер ви точно знаєте, як відмінювати модальні дієслова в Präteritum в простому минулому часі. І це дуже важливо, оскільки ви пам'ятаєте, що модальні дієслова вживаються в основному саме в Präteritum, звичайному мовленні. Тому зустрінете ви їх або вже зустрічали дуже і дуже часто. Ну і зараз буде відповідь на ваше запитання. То як все-таки буде möchten в минулому часі? Як сказати німецькою «я хотів» або «хотіла б щось зробити»? Думаю, відповідь вас точно здивує. Дехто скаже, що möchten в претеритумі буде mochten. Хтось скаже, що möchten буде ich möchtete, du möchtetest, er, sie, es möchtete, wir möchteten, ihr möchtetet, sie, sie möchteten. Але насправді це все неправильні варіанти. Mögen в претеритумі mochten. А якщо ви хочете сказати хотів або хотіла, Вживати потрібно wollte. Минулої форми дієслова möchten – хотів би, хотіла б, не існує, вона не вживається. Якщо ви хочете сказати хотів або хотіла, вживати потрібно дієслово wollen в минулому часі. Ich wollte. Так просто? Так, просто, оскільки це німецька мова, проста та зрозуміла, якщо її правильно вивчати. Ну а тепер давайте розбиратись, як правильно будувати розповідні, питальні та заперечні речення з модальними дієсловами в минулому часі. Проте ми будемо будувати не просто питальні речення, а новий тип питальних речень для вас, який будувати надзвичайно просто і який ви дуже часто можете зустріти, спілкуючись німецькою мовою. Наприклад, Ich wollte dich etwas fragen. Я хотів або хотіла тебе дещо запитати. На першому місці підмет, на другому перше дієслово, у нашому випадку це модальне, частина нашого складеного присудка, wollte, dich etwas, другорядні члени речення і в кінці речення друга частина складного присудка, тобто друге дієслово fragen, яке вживається завжди в початковій формі, тобто в інфінітиві. Відмінюється лише перше дієслово відповідно до того, який у нас підмет. Саме тому ich wollte dich etwas fragen. Du konntest die Reise früher buchen. Ти міг або могла зарезервувати подорож раніше. Суть аналогічна. Підмет, присудок. Це модальне дієслово ви відмінюєте, додаєте закінчення як в du, і друге дієслово ви ставите в кінці речення в початковій формі. Er musste alle Aufgaben zu Ende machen. Він мусив або мав виконати всі завдання до кінця. Підмет, присудок, частина складеного присудка. З відповідним закінченням і друге дієслово machen в кінці речення в початковій формі. Wir mochten uns hier erholen. Перед собою ви бачите дієслово зі зворотнім дієсловом sich erholen – відпочивати. Нам подобалось тут відпочивати. На першому місці підмет, на другому дієслово, частина нашого складеного присудка, mochten – подобалось, дослівно ми любили. Далі стоїть sich у відповідній формі, wir mochten uns, в кінці речення дієслово в початковій формі erholen. Нам подобалось тут відпочивати.
Ihr solltet für Strom rechtzeitig bezahlen. Ви зобов'язані були або мусили за електроенергію вчасно заплатити. Неважливо, скільки другорядних членів речення буде посередині, суть залишається незмінною. Підмет, присудок з відповідним закінченням і інший присудок, тобто інша частина складеного присудка, друге дієслово в кінці речення в початковій формі. Між ними другорядні члени речення. Sie durften sich darüber beschweren. Знову ж таки речення зі зворотнім дієсловом sich. Sich beschweren – скаржитись на щось. Ви мали право на це поскаржитись. Підмет, присудок із закінченням, sich у відповідній формі, другорядний член речення і дієслово в початковій формі в кінці речення. Як бачите, правило універсальне. Змінюються слова, суть залишається незмінна. Давайте тепер поговоримо про те, як утворювати питання та заперечення. Du konntest mich vorher fragen. Ти міг або могла запитати мене перед цим. Для утворення питання потрібно модальне дієслово, тобто те, яке стоїть після підмета, винести на початок речення. Konntest du mich früher fragen? Інше дієслово залишаємо в кінці речення знову ж таки в початковій формі, незмінним. Konntest du mich vorher fragen? Ти міг або могла запитати мене перед цим? Ich konnte dich nicht erreichen. Я не міг або не могла до тебе дозвонитися. Дослівно досягнути. Nicht ставимо не завжди, проте в основному перед останнім дієсловом. Ich konnte dich nicht erreichen. Man durfte das früher machen. Це можна було робити раніше. Man – підмет виражений безособовим займенником, присудок на другому місці і в кінці речення друге дієслово в початковій формі. Утворюємо питання. Правильно, модальне дієслово виносимо на початок. Durfte man das früher machen? Можна було робити це раніше? Man durfte hier nie parken. Тут ви бачите заперечення за допомогою слова «nie» – ніколи. Ми розглянемо кілька варіантів. Підмет, присудок, другорядні члени речення, включно із заперечним словом «nie» – ніколи. Parken в кінці речення в початковій формі. Тобто виносити «nie» за дієслово parken не можна, бо в кінці має стояти саме дієслово. Давайте подивимось, як ще можна зробити питання. Sie wollte Tickets kaufen, oder?
Вона хотіла купити квитки. Чи не так? Все дуже просто. Перша частина речення повинна бути стверджувальна. Тобто ви стверджуєте щось. Вона хотіла купити квитки. Порядок слів звичайний. Підмет, присудок, другорядний член речення, дієслово в початковій формі. Ставимо кому і додаємо слово oder. Дослівно слово oder означає чи. Якщо ви його ставите в кінці речення для утворення запитання, речення буде перекладатись літературно як чи не так? Sie wollte Tickets kaufen, oder? Вона хотіла купити квитки, чи не так? Ja, aber sie wollte keine Tickets für heute. Заперечення за допомогою слова kein, keine. Так, але вона не хотіла квитків на сьогодні. Kein, keine або інші відповідні форми ми ставимо перед іменниками, так як у нашому випадку зараз. Друге дієслово упущене, оскільки це зрозуміло за контекстом. Und für morgen konnte sie schon nirgendwo Tickets finden. Це цікаве речення, оскільки у нас зворотний або перевернутий порядок слів, плюс заперечення за допомогою слова nirgendwo – ніде. Und für morgen konnte sie. При зворотному або перевернутому порядку слів на першому місці другорядні члени речення, на другому обов'язково має бути присудок, у нашому випадку це модальне дієслово, потім підмет, ну і в кінці друге дієслово в початковій формі. Заперечення за допомогою слова nirgendwo – ніде. А на завтра вона ніде не могла знайти квитків. Це речення можна було б зробити з прямим порядком слів, і воно б звучало Sie konnte für morgen schon nirgendwo Tickets finden. Означають ці речення одне й те саме. Різниці, чи це прямий, чи це зворотний порядок, абсолютно немає. Mochtest du diesen Sänger? Тобі подобався цей співак? Ще один тип запитань. Du mochtest diesen Sänger, nicht wahr? Тобі подобався цей співак. Чи не так? Перша частина стверджувальна. Du mochtest diesen Sänger. Тобі подобався цей співак. І додаємо nicht wahr. Чи не так? Або ще один варіант. Du mochtest diesen Sänger. Stimmt das? Тобі подобався цей співак. Вірно? Stimmt das? Перша частина також стверджувальна. Після коми stimmt das. Du mochtest diesen Sänger. Stimmt das? Du mochtest diesen Sänger, nicht wahr? Du mochtest diesen Sänger, oder? Тобто ви ще дізналися три додаткових варіанти, як утворити питальне речення. Nein, ich mochte ihn nicht. Ні, він мені не подобався. Оскільки в нашому реченні лише один присудок, тобто одне дієслово, в кінці речення ми можемо поставити nicht.
Розгляньмо ще кілька прикладів. Sie mussten den ganzen Tag arbeiten. Вони мусили працювати цілий день. Підмет, перша частина складеного присудка, дієслово з відповідним закінченням. І друге дієслово, друга частина складеного присудка в початковій формі в кінці речення. Утворюємо просте питання. Mussten sie den ganzen Tag arbeiten? Вони мусили весь день працювати? І тепер утворимо питання зі спеціальним питальним словом. Wie lange mussten sie arbeiten? Як довго вони мусили працювати? Правило дуже просте. На першому місці ставимо спеціальне питальне слово, у нашому випадку це wie lange, як довго. На другому місці модальне дієслово mussten, потім підмет і в кінці друге дієслово в початковій формі. Wie lange mussten sie arbeiten? Як довго вони мусили працювати? Ich sollte mich wärmer anziehen. Я мав тепліше одягнутися. Sich anziehen – одягатися. Sollte er beim Projekt mitmachen? Він також мав брати участь в проєкті. Зверніть увагу, в двох цих реченнях є відокремлювальний префікс an та mit. Проте ви вже знаєте, якщо дієслово має стояти в кінці речення, то воно стоїть в початковій формі, а в початковій формі відокремлювальні префікси не відокремлюються. Саме тому sollte er beim Projekt mitmachen, а не sollte er beim Projekt machen mit. І додаємо спеціальне питальне слово warum. Чому? Warum sollten Sie auf Herrn Mütz warten? Спеціальне питальне слово, перша частина складеного присудка, тобто наше модальне дієслово sollten з відповідним закінченням, підмет, другорядні члени речення auf Herrn Mütz і в кінці друга частина складеного присудка, тобто наше друге дієслово в початковій формі warten. Warum sollten Sie auf Herrn Mütz warten? Чому ви повинні були чекати на пана Мюца? Ну а я вітаю вас, оскільки ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови і тепер точно знаєте Deutsch Easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. Рекомендуйте відео друзям, щоб підтримати канал та розвивати україномовний контент. До нових зустрічей! Alles Gute!